Ой, у лісі, у лісі горішки трясуться, горішки трясуться. Писала б я писаночки, кури не несуться, кури не несуться. Писала б я писаночки, і писати вмію, і писати вмію, щоб не брали у рекрути хлопці молоді, хлопці молоді.
Захист, символи відродження та життя. Мистецтво писанкарства – одне із найдавніших, адже бере свій початок іще з дохристиянських часів. Та, на щастя, ця стародавня традиція українців не просто збереглася, але й доволі популярна нині. Пані Марта пише писанки іще з раннього дитинства. Каже, це як особливий спосіб медитації.
Воно потребує тиші, зосередження, і дуже часто жінки малювали писанки, писали писанки вночі, коли всі сплять, і ніхто до хати не заходить, ніхто не потурбує і не вирве з цього стану медитативного, дуже відповідального, тому що ми як створюємо обереги, то кожен символ, він може і як добре впливати на нас, так і погано впливати. Тому вибір символів і кольорів – це велика відповідальність. Якщо писанка писалася з певними символами перший раз в роді і щось ставалося погане, то ці символи більше не використовувалися. Так, напевно, створилися певні орнаменти на кожній території, певна символіка. І в кожному селі воно насправді так, якийсь один орнамент характерний, в іншому селі не використовується, щось інше малюють. Тому що це перевірені такі орнаменти, перевірені образи і перевірена дія цих орнаментів.
Направду, орнаментів, як і барв, є чимало, та кожен має своє значення, пояснює майстриня. І тут уже залежить, який саме оберіг потребує людина.
Якщо це для хлопців, то це в більшості дубові листочки, це активні червоні кольори, це солярні знаки, це є на здоров'я і на зеленому тлі. Тобто хлопчикові на здоров'я, чоловікові вже треба якісь плоди. Це не обов'язково діти, це якась діяльність, це якийсь достаток. Для жінок це є всі квіточки.
Однак вибір кольору та візерунку для писанки не обов'язково повинен бути свідомим та осмисленим, переконана майстриня. Адже часто, побачивши якийсь взірець, розумієш, що це саме він. У такий спосіб, каже жінка, писанка немов сама обирає вас.
Однак слід не плутати писанки з крашанками.
Крашенки – це одним кольором замальовані яєчка, вони зазвичай їлися, вони варилися прямо в варнику, відповідно, їх можна було їсти, і крашанками обмінювались, крашанками христосились, тобто віталися, коли бачилися, дарували. І стукали крашенки, якщо та крашенка, яка сильніша, вважалася правдою, вона лишалася ціла. Та, яка збивалася, це була кривда, вона розбивалася. І так визначали, в кого найсильніше яєчко, в кого найбільша правда.
Писанки ж в давнину створювали з особливим трепетом, з добрими думками, молитвою та подекуди піснею, адже після освячення вони були сугубо оберегами.
Як же ж мені не казати, як буде питати, як буде питати.
Писанки теж дарували. Писанки – це вже як живий оберіг, вони більше, ну, вони для освячення, для того, щоб в хаті поставити як оберіг. Діти приходили до хресних батьків, дарували, до важливих людей в населеному пункті теж приходили з писанками в подарунок. І, кажу, і були як обереги, вони ставилися на покутті, вони ставилися під двері, на двері, щоб захистити хату.
Хтось писанки створює з порожніх яєць, а хтось із сирих, як от пані Марта. Так цей оберіг має більшу силу. Адже згідно традицій писанку писали не просто так, пояснює майстриня, а з певним призначенням.
Ось це писанка, яку я створила в 22-му році. Наше українське сонце, яке мало зійти. Ось тут у нас є ці завиточки сонця. Вони за сонцем для розвитку нашого, безпосередньо для нашої перемоги.
Та як тільки писанка виконає свою ціль та призначення, то вона може тріснути або ж розбитися. Саме у це вірили наші предки, каже пані Марта. Сама ж майстриня любов та традицію до писанкарства перейняла від мами. Пригадує, як іще дитиною разом із сестрою творили свої перші писанки.
Мене навчила писанки писати мама. Вона писанкарка, вона художник. Ось її писанка, зразу візьму в руки, буду показувати. Вона дуже любить природні барвники, це все натуральні природні барвники, вони в неї дуже гарно беруться. Нас, дітей, вона навчила писати писанки досить, можна сказати, рано. Ми писали, я свою першу писанку писала в 6 років, сестра в 4 роки. Це було на кухні, по-домашньому. У нас завжди був цей запах в хаті.
Особливо вночі, так само, <laughs> як то традиційно жінка ввечері це все робила, коли всі діти лягали спати, ніхто не заважав, ніхто не заходив до хати, і можна було в цей стан такий медитативний поринути.
Тепер жінка цю традицію передає своїм дітям, адже це наша ідентичність та знання, які повинні передаватися з покоління в покоління. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.